В Черкаській області, як і по всьому світі, складається несприятлива епідеміологічна ситуація по захворюваності на гостру коронавірусну інфекцію. Завдяки вакцинації населення та своєчасно введеним карантинним заходам держава змогла запобігти досить серйозним наслідкам від пандемії. Попри те, що через війну тема ковіду, скажімо так, відійшла в сторону, але це не знімає проблему і на сьогодні спостерігається деякий ріст захворюваності. І якщо чисто статистично, то якщо в нас на піку захворюваності на стаціонарному лікуванні перебувало десь три тисячі осіб на добу, то на сьогоднішній день це двісті дев'ятнадцять осіб. Проте це майже втричі більше в порівнянні з початком цього року. У нас було вісімдесят дев'ять осіб. Тому єдиним, скажімо так, заходом, щоб запобігти захворюваності, це є вакцинація. І хочу сказати, що ми всі з вами відповідальні за як власне життя, а ми, як представники виконавчої влади, відповідальні і за здоров'я і життя мешканців нашої області.
Всього по області на лікуванні перебуває тисяча шістдесят дев'ять осіб, амбулаторно вісімсот п'ятдесят осіб лікується амбулаторно, стаціонарно двісті дев'ятнадцять, із них двадцять дітей. Завантаженість ліжок по області зараз сягає дев'яти відсотків. Перебуває на кисні у нас двісті чотири пацієнта, на штучній вентиляції легень один пацієнт. На сьогодні за добу померлих немає. Від початку вакцинальної кампанії в області проведено всього півтора мільйона щеплень. Отримали одну дозу п'ятсот двадцять вісім тисяч осіб, дві дози отримало п'ятсот тисяч осіб, бустерну дозу сто десять тисяч, отримали другу бустерну дозу одинадцять тисяч і додаткову дозу півтори тисячі. Це дійсно малі показники. В Черкаській області в нас працюють вісімдесят вісім пунктів щеплення та чотирнадцять центрів вакцинації. На сьогодні середня кількість щеплень на один пункт за тиждень становить чотири особи. Тому ми закликаємо всіх жителів області зробити щеплення. Вакцинація – це є єдиний спосіб вберегти себе від важкого перебігу та смерті від ковід дев'ятнадцять. Особливо важливо зробити щеплення людям, які мають хронічні захворювання, та людям літнього віку.
Записатися можна на щеплення від ковід через свого сімейного лікаря, можна зателефонувати в найближчу поліклініку і також можна знайти адресу в інтернеті на сайті. Вакцинація працівників критичної інфраструктури в нас зараз Міністерство охорони здоров'я взяло під контроль. Надіслано листа до представників критичної інфраструктури, аби закликати їх організувати ці щеплення для своїх робітників. А з нашого боку ми готові до співпраці з регіональними представниками критичної інфраструктури для того, щоб організувати це, можливо, щоб було швидше і зручно, і організувати групами це щеплення.
Починаючи з лютого місяця, ми маємо щотижневе зростання на двадцять, на сорок-шістдесят відсотків. За останній тиждень захворіло на ковід дев'ятнадцять в області шістсот вісімдесят три особи, що у п'ять разів більше, ніж за перший тиждень поточного року. <clears throat> Загалом, вже було сьогодні озвучено, в області з початку року захворіло дві тисячі шістсот дев'яносто шість осіб. А з початку пандемії, нагадаю, з березня дві тисячі двадцятого року, сто дев'яносто вісім, більше ста дев'яноста восьми тисяч осіб. На превеликий жаль, ми щотижнево маємо порядка трьох смертей, трьох-чотирьох смертей. Загалом з початку року померло тридцять одна особа. шістдесят п'ять відсотків це люди віком сімдесят плюс. Практично усі не щеплені. Я хочу особливо підкреслити, що особливо важливо отримати щеплення саме людям віком сімдесят плюс, людям з групи ризиків. І, на жаль, от ця тенденція характерна для всієї України. Питома вага щеплених осіб сімдесят плюс, вона складає від загальної кількості, складає лише сім відсотків. Тоді, коли от люди віком від двадцяти до тридцяти дев'яти років тридцять п'ять відсотків щеплень, сорок-сорок дев'ять – двадцять відсотків, п'ятдесят-п'ятдесят дев'ять – вісімнадцять відсотків. Ну і я вже називав, разом з тим, питома вага смертей, летальність найбільша саме цієї групи осіб вікової сімдесят плюс. Це ще раз говорить, що і майже всі вони не щеплені. Ще раз говорить про те, що єдиним дієвим методом є вакцинація від ковід дев'ятнадцять. Також особливо важливо вакцинувати і людей із хронічними захворюваннями, працівників критичної інфраструктури, про що вже сьогодні було сказано. І от загалом у нас в області охоплені щепленнями менше п'ятдесят відсотків населення.
Тоді як ключовим завданням вакцинальної кампанії від ковід дев'ятнадцять є охоплення повним курсом щеплення сімдесят відсотків і більше.
Порядок проведення залишається незмінним. Це консультація лікаря, дозвіл на щеплення і спостереження після щеплення. Всі наші установи, які проводять щеплення, пройшли навчання по ВОЗовському курсу, тому всі спеціалісти підготовлені, мають сертифікати по щепленням. І наостанок хочу сказати, що дуже часто <clears throat> нам закидають на те, що вакцина приходить, приходить і зберігається не в таких умовах, як хотілося би. Це неправильно, тому що вакцина приходить відповідно інструкції по застосуванню, при вона зберігається при відповідних температурах, відповідно до інструкції по застосуванню, має контроль зі сторони фахівців комунального підприємства «Фармація», це спеціалізований заклад, який розрахований на зберігання імунобіологічних препаратів. І е, жодного разу, коли в нас були певні відключення електроенергії, на О К П «Фармації» відключень не було, тому що це критична інфраструктура. Тому е, зберігання вакцин відповідає вимогам і є безпечним.